Вітаю, шановне панство, як бачимо, похолодало, темненько, сіренько, але дощу немає, все добре. Я все-таки знову на вежі Ведмежі приїхав. Ну, сьогодні покажу портрет, який тут же в мене замовляли, хлопчика. Чекаю на них. Приїхав я недавно, але я скажу ще більше. Я беру з собою матеріали для портрету і олівці вугільні, і ще там дещо є. Купа гумок, стирачок. Отже, навіть, можливо, пізня осінь, зима, я буду тут приїжджати сюди на вихідних, як там покаже погода, природа. Взяв з собою альбоми різні старих робіт, як зразок, щоб тут зразу дивитися. І приємно, що люди підходять, дивляться, ось ряд портретів. Ну і цей. Так що в холодну погоду, навіть в морозну, вихідні я, очевидно, буду під'їжджати. Це у нас тут є бар поруч, що зручно. Ще повернуся, крісел багато. Є де там камін буде, крісел багато і бар ось. Я зараз зайду спеціально покажу в тому відео. Ну ось тут так, коли на дворі холодно, дощить, сиро, тут так загадково, тепленько. Ось зараз немає людей, бо сьогодні неділя, вже повиїжджали. Така краса. Ось там буде камін, якщо треба буде. Отже, в холодну пору року, жовтень теплий ще взагалі, та в листопаді, в грудні, приїжджаємо і відпочиваємо. Насолоджуємося красою. І я тут теж буду, як художник, малювати. Малювати і пейзажі, і портрети. Тут далі я не піду, згодом покажу, там дуже цікаві підземні ходи. Отже, така краса. Отже, там така містична краса, як бачимо, особливо вона дуже потрібна в холодну погоду, зігрітися, помедитувати навіть. Я так ще повернуся. Ось він, цей бар. Так що працюємо, творимо, відпочиваємо, оздоровлюємося гір карпатських природою. Тут добре далеко від магістралі, дороги основної, смереки суцільні, купа інших дерев, краса просто неймовірна. Рекомендую і навіть запрошую від імені колективу Вежі Ведмежої.